День із життя вчителя. Який
Ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають.
Насправді, каже наш головний герой, молодий вчитель Андрій Мутика, вчитель – це перш за все людина, ранок якої починається, як у більшості. Усі поспішають, хто до школи, хто на роботу.
Дуже ранок інтенсивний, насичений. Всі поспішаємо на роботу, поспішаємо до школи. І тому ранок у нас дуже такий активний. Ранкова зарядка своєрідна.
Моя мама вчитель і тато вчитель. Ми разом ходимо до школи. Мама допомагає виконувати письмо, а тато математику.
На Ниві освітянській я вже працюю 10 років. Це завжди цікаво, це завжди хвилююче, тому що завранці, коли йдеш до школи, до діток, це завжди непередбачувано, з ними весело, з ними цікаво.
А далі маму до роботи і швиденько на урок.
Чи часто запізнюєтеся?
Чесно скажу, інколи буває, життя непередбачуване, і я думаю, що всі ми поспішаємо на роботу, і в зв'язку з різними обставинами бувають випадки, що і запізнюємося. Тому ми не ідеальні, ми такі самі люди, як і всі решта, і можемо теж запізнитися.
На повну ставку?
В минулому році майже вже на ставку ми працювали, вже так, вже більше загружено. Це.
І тут помічаю, Андрій Олександрович із рюкзаком. Забув віддати сину? Ні, це його.
Можливо, якесь ще залишилося. Вважаю себе теж, можливо, в душі молодим і якось, щоб влитися в колектив, бути частинкою дитячого учнівського колективу, теж якби зручно.
У Городоцькій школі з польської мови навчання Андрій Олександрович працює 3 роки. Він вчитель фізики та астрономії.
Отже, повторимо ці закони, ці особливості, як веде себе сила струму, як себе веде електрична напруга та електричний опір. Отже, відкрийте, будь ласка, сторінку 9.
Уроки Андрія Олександровича завжди відрізнялися від уроків інших вчителів завдяки тому, що майже на кожному уроці він нам приносить ось такий конструктор, як сьогодні він приніс, і ми майже кожного уроку на ньому працюємо. Або якщо, наприклад, лабораторна робота, то завжди на комп'ютері, і завжди все дуже добре зрозуміло.
Він завжди, якщо ми будемо десь неправі або це, він не злиться, він не кричить, він не робить якісь Спектаклі, <laughs> можна так сказати. Він завжди може підтримати більше і може показати те, що ми дійсно прийшли сюди чогось навчитися, що щось непонятно, то він завжди готовий йти на зустріч учневі.
Наш головний герой навчає не тільки дітей, а й вчителів. Ось, наприклад, зараз проходить майстер-клас для вчителів по впровадженню новітніх технологій.
Отже, ми сьогодні з вами таке заняття розпочнемо з того, що, отже, калібруємо дошку.
Потрібно включити програму, і потім в кожному углі екрану появляється кружляк.
Що нам треба зробити?
Потрібно нажати, ну, типу, калібровку тут, і появляється Значок.
Нажимаємо.
Я і багато моїх колег покращили свої вміння використання мультимедійних засобів на уроках завдяки методичним заняттям, які проводить Андрій Олександрович. Традиційно вважається, що старший вчитель є наставником молодшого, але сьогодні стереотипи змінюються, і молоді вчителі охоче діляться своїми знаннями і вміннями із старшими колегами. І я вважаю, що така співпраця, обмін досвідом – це дуже добре, адже наші учні від цього тільки виграють.
І після уроків кожен вчитель, в тому числі і наш головний герой, покидають школу і розпочинаються буденні турботи. У кожного свої. Андрій Олександрович завжди намагається викроїти час на прогулянки із сином. Хоча й про школу не забуває, його там теж чекають діти. Учні, для яких потрібно стати авторитетом та наставником. До речі, стати вчителем пан Андрій не мріяв, планував військовим або поліцейським. Не вдалося вступити у харківський вуз, тому пішов на фізмат. І вже навчаючись, часто казав, що 100% вчителем не буде. Але доля розпорядилась інакше і не відпускає його освітянська нива. У родині майже всі вчителі, дружина теж вчителює. І символічно, що одружилися вони саме на День вчителя. І сам вчителювати Андрій розпочав 1 жовтня. Можливо, це все-таки і є його покликання.